Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні п'ятниця. Традиційно у нас або «Київ мистецький», або «Київ культурний». От сьогодні, зокрема, «Київ культурний». Будемо говорити про музей хліба, який нині зберігає пам'ять про традиції хліборобства на території України зі стародавніх часів і до сучасності. За словами співробітників музея, у музеї якраз вони збирають не лише оригінальні паляниці, але й відомості про традиції випікання і навіть рецепти. Хоч експозиція користується найбільшою популярністю в учнів та дошкільнят, у музеї запевняють, і дорослим тут є на що подивитися. За мить продовжимо. О, побачили красивий музей хліба. Обов'язково зараз ще поговоримо про те, що було на відео. Цікаві були і паляниці, і караваї. У нас у студії Людмила Цюнь, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. 223 09 71. Ми чекаємо на ваші запитання. Під час нашої розмови будуть координати на екрані музею хліба, де це все можна побачити, скажімо так, на свої власні очі, тому що, ну, красиво. Це правда дуже красиво. 223 09 71. Ми чекаємо. Людмила Олександрівна, добрий день. Рада вас вітати.
Доброго дня всім.
Сьогодні закінчуємо ми цей тиждень, знаєте, завершуємо в третьому блоці постійно таким справжнім українським. А хліб наш справжній український, він дійсно як сонце, так?
І хотілося б сьогодні, от, що можуть у вас побачити детально, щоб ви нам розказали. Я от у вас на сайті досить таку, знаєте, от як Сухомлинський говорив, хлібороб, як і будь-який фахівець, починається зі школи. Саме тут у юній душі формується свідомість набуття обов'язку, поваги до хліба, до праці. Тобто хліб, це в нас, знаєте, завжди постійно дійсно асоціюється десь з працею, тому що вкладається для того, щоб зернинку виростити, щоб отримати, так, і процес потім. І таке виховання, а ви якраз в центрі займаєтеся, так, і вкладаєте в душі, воно є досить важливим, за що вам сьогодні на початку одразу дякую. Ви нам розкажіть, будь ласка, коли музей з'явився? Розкажіть нам про цей музей, тому що, знаєте, цікаво, і що от розповідаєте своїм відвідувачам, що головного хотіла б донести сьогодні і до глядачів, щоб вони вас почули і приїхали, подивилися, щоб в них з'явилось бажання.
Музей хліба Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України був створений з ініціативи Національного еколого-натуралістичного центру та Міністерства освіти і науки України у 1983 році.
Угу. Угу.
Хочу сказати, що створення музею хліба – це справа досить таки серйозна, і величезну допомогу в цій справі надавали педагоги-позашкільники з усієї України. Залучені були і педагоги обласних, районних, міських еколого-натуралістичних центрів. Вони допомагали нам порадами, вони привозили нам зразки хліба. Вони якраз і були першими відвідувачами, і вони надавали оцінку нашому музею. Ну, про значення нашого музею, про те, наскільки вдалося
Угу.
показати ось роль хліба в нашому житті, наскільки вдалося показати ось особливості різних областей у підході до випічки хліба. Про це свідчить те, що за рік буквально музею було надано звання народного. До сьогоднішнього дня в музеї хліба іде робота. Звичайно, ми слідкуємо за тими змінами, які відбуваються навколо нас, але все ж таки ми добре знаємо, що народні традиції – це оте головне, на чому базується і виховання в тому числі. І, звичайно, донести до дітей значимість народних традицій, привити їм любов до цих традицій, привити їм любов до своєї батьківщини і виховувати їх якраз на найкращих зразках нашого народу. Це наша задача. Ну, перш за все, одним із основних завдань було виховання бережливого ставлення до хліба.
Угу.
Звичайно, хліб – це народне добро, це народне багатство. І скільки б ми не говорили про достаток, ми мусимо пам'ятати, що якщо бережливо ставитися до того, що вже є, до того, що вже створено, Тоді і можна говорити про зростання цього достатку. Ось ми дітям якраз і намагаємося донести цю ідею.
Ми на відео, щоб ми не забули, такі бачили дуже багато варіантів. Я так розумію, що є там в експозиції хліб, який саме з 83-го року.
В експозиції у нас є хліб, який зберігається у нас із 1982 року.
82-го, так?
Да, і це дуже цікавий хліб.
Угу.
Цікавий він тим, що привезений він був нашими юнатами, які брали участь у всесоюзному зльоті учнівських виробничих бригад, який відбувався в Цілинограді.
Угу, угу.
І якраз зуміли вибороти перші місця, і вони привезли з Цілинограду ось цей хлібчик. І він у нас зберігається до цього часу.
Ну, от я ті цифри, які знайшла, так, 150 у вас короваїв в експозиції «Хліб всьому голова».
Так,
Ми побачили велику кількість. Ви нам розкажіть, як в такому стані він залишається, в такому вигляді? Це ж треба його якимось чином засушуєте його? Як от відбувається процес? Тому що він виглядає як тільки-тільки, що, перепрошували, з печі, тільки що приготовлений.
так, звичайно, хліб ми висушуємо, інакше його зберігати просто неможливо.
Висушуєте, так? Да.
Да, він зберігається в сухому вигляді тоді дуже довго. Ну і, звичайно, слідкуємо за ним, постійно за ним слідкуємо, щоб не було ніяких, так, підтримуємо.
Підтримуєте, це якась...
Там уже у нас свої є підходи до цього питання, да, але слідкуємо за тим, щоб він мав відповідний вигляд.
Угу. Ну, так, зрозуміло, зрозуміло. Слухайте, виглядає реально, я ж кажу, тільки-тільки там каравайчики, де з кольоровими були, так?
Так.
І листки, і квіти, а виглядає, як я ж тільки-тільки воно, бери їж називається.
Оце вже говорить про вміння наших хлібопекарів дійсно творити чудо із тіста.
Угу. З різних регіонів, от те, що ми бачили, є варіанти з різних, так?
Так, із різних областей України привезені караваї. Ну, справа в тому, що у нас на Україні найважливіші події в житті людини супроводжуються хлібом. Навіть у нас є караваї, випечені на народження донечки і сина.
Угу.
Випікали їх у Вінницькій області, вони у нас представлені в експозиції.
Це вам люди передають потім, так?
Люди передають, але здебільшого наші караваї привезені із еколого-натуралістичних центрів, з інших областей.
Так. Все.
Справа в тому, що у нас відбувається ціла низка заходів, в тому числі і конкурси, зокрема «Хліб очима дітей».
Угу.
І якраз ці конкурси однією із умов мають якраз предоставлення тих хлібних виробів, які характерні для областей, з яких приїхали наші вихованці.
Там було два варіанти, на які хотілося ще, щоб ви кілька слів все-таки зазначили. Там був хліб, З ієрогліфами, так я зрозуміла? А це що?
Так, да.
Це звідки?
<laughs> То цікавий хлібчик.
Ну, цікавий, так, цікавий, так.
Так. А то китайські ієрогліфи, і вони означають хліб – ключ до багатства.
Так. Ох, красиво.
Так.
Угу. А це нас зроблений?
А хлібчик нам подарувала делегація.
Та ви що?
Да. До нас приїздять дуже багато делегацій, так?
Блін, красиво, ключ до багатства.
До нас приїздять багато дітей із Києва, із областей. Ну, а крім того, відбуваються різноманітні заходи. І, звичайно, про нас знають і везуть дітей до нашого музею для того, щоб вони побачили, ознайомилися з особливостями ось українських традицій із хлібом.
Угу. Побачили, да? І ще такий варіант, про який теж хотілося б звернути увагу, тому що я знаю, що якраз і коли до вас дітки приїжджають, ну, на відвідувачі, ви приділяєте досить велику увагу, і ми це бачили, цей хлібець бачили на відео. Це блокадний хліб.
Так.
Так? Я от склад знайшла, так, який є, теж цікаво. Це, я так розумію, теж розповідаєте, так?
Да.
Житнє борошно, дефектне 50%, макуха 10%, солод 10%, целюлоза 15%, висівки 5%, пил з боїн і соєве борошно 10%.
Там.
А це звідки ви? Де от цей хлібець взявся у вас?
Це, значить, рецепт блокадного хліба нам дали співробітники хлібопекарень, які працювали тоді в блокадному Ленінграді.
Розкажіть. Так.
Зібрані ці були матеріали іще у 80-х роках минулого століття.
Угу.
І за такими рецептами був спечений хлібчик, він у нас зберігається також у музеї.
Угу.
Хочу сказати, що навіть ось цей хліб, склад якого досить, як ви перелічили, досить таки цікавий, там тільки 50% житнього дефектного борошна, але й цей хлібчик у блокадному Ленінграді діставався за картками. За картками можна було отримати, людина працююча отримувала 250 грамів цього хлібу, а не працюючі діти отримували тільки 125 грамів. Про це ми розповідаємо, звичайно, тому що це наша історія. Ми розповідаємо дітям для того, щоб вони розуміли, яке значення має хліб в житті людини.
Угу.
І якраз там у нас навіть наведені слова Ольги Берггольц про цей хліб: 125 блокадних грам з огнем і кров'ю пополам.
Угу. Угу. Я хочу, у нас десь 3 хвилинки. Ви прийшли з таким, ну, каталог маленький. Що це таке?
Так, це у нас такий буклетик «Музей хліба».
Розкажіть. Так.
Да, і тут розказано про нас, про наш музей хліба, про те, як ми працюємо, про те, як ставляться діти.
Угу.
До речі, хочу сказати, що наш музей хліба ще виконує дуже велику таку місію, місію такої профорієнтаційну роботу величезну.
Так.
Діти тут у нас знайомляться із професіями, пов'язані з агровиробництвом.
Угу.
До речі, у нас в центрі є Дослідні ділянки. У нас є сільськогосподарський відділ, там діти роблять перші кроки в цій справі. Ну а крім того, ті, хто вже достатньо серйозно заглибився в якісь
Подивлюсь. Угу.
із напрямків агропромислового виробництва, так, вони вже можуть взяти участь у наших конкурсах, можуть взяти участь у якихось таких важливих заходах, які відбуваються в нашому центрі.
Щось зацікавився, так, професія? Угу.
І цим самим вони вже і далі вдосконалюють і свої набуті навики, отримують нові знання. Ну а крім того, беручи участь в різних конкурсах, вони мають змогу познайомитися із ведучими науковцями в цій галузі. В нас дуже часто до нас приїздять видатні діячі науки, які працюють із учнівською молоддю, які є членами журі у конкурсах.
Угу.
До речі, у цьому році десь на жовтень місяць заплановано всеукраїнський фестиваль «Українська паляниця». І на цей фестиваль запрошуються команди із усіх областей України.
О, розкажіть, цікаво це, так. Угу.
Однією із умов участі в конкурсі є обов'язкове представлення хлібних виробів і є обов'язкова презентація їхніх музеїв хліба чи куточків хліба, які у них створені. І таким чином ми намагаємося, так би мовити, ширити ось цю нашу роботу. Тим більше ми ж знаємо, що в більшості обласних центрів обладнані музеї хліба і куточки бережливого ставлення до хліба в міських центрах є. Це дуже важлива справа, цим переймається педагогічна громадськість і, звичайно, приділяється дуже велика увага.
Я тут дивлюсь, що у вас є ще варіанти національних хлібів, так?
А так, так.
Угу. І українська паляниця, лаваш грузинський, лаваш.
Українська паляниця при всьому тому, що вміють пекти дуже гарні хліби, дуже гарні караваї, але найважливішим є якраз українська паляниця.
Угу.
Та паляниця, яка щодня є на столі у наших співвітчизників, яка нас годує, якій ми завдячуємо своїм статком. До речі, у нас навіть представлений космічний хліб. Космонавт Попович якраз нам подарував космічний хліб, білий, темний хліб чи чорний, як в народі кажуть.
Угу.
Це дуже цікавий хліб, він невеличкий, кожен хлібчик має 4,5 грами. Це дозволяє його вже використовувати зразу, не ріжучи, не ламаючи.
Угу. Я бачу. Угу.
І, до речі, така вага якраз найбільш доцільна для того, щоб в космосі людина могла нормально проживати і проковтнути.
Слухайте, стільки цікавого, насправді, для того, щоб ще відчути. І дійсно, коли говориш про хліб, навіть його тут немає, так, але аромат дійсно, знаєте, такого справжнього українського духу саме в цьому питанні він починає відчуватися. Я вам дуже сьогодні дякую. Дякую за ту роботу, яку проводите.
Тому що, правду кажуть, так, як от посієш в дитинку і закладеш ще з дитинства, таким чином, слухайте, в неї, коли вона вже подоросліше, внутрішніх таких проблем і своїм ставленням до держави і до того, що її оточує, не буде ніколи. Вони просто не виникнуть, бо дитина вже живе з іншим, скажімо так, те, що в неї було закладено з дитинства. Вам дякую ще раз. А нагадаю, що у третьому блоці сьогодні гостем у нас була Людмила Цюнь, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки. На сьогодні все. Це була п'ятниця, 14 березня. Ми обов'язково побачимося у понеділок. Тримаємося і пам'ятаємо, ми єдина страна, ми єдина країна.